Пацани, я долбанувся. Я взяв свій Full 6 сет і запустився на цю карту. Тут лут знімається. Я хотів для вас штурм записати, як я йду, а получається вже не штурм. Бляха. Мене закриють, то ГГ, а мене ще й розривів нема. Аптечок нема. У мене нічого нема. Боже, я такий запустився, чому? Отак. І будемо так хіба що дивитись. Бляха. Чо так багато хп зняв? Бляха, я ще соло проти сквадів. Може, когось. Коротше, це мій шанс когось закрити. Хочу того залутати. Тих двох. Бляха. Всі троє по мені одному ж. Голову дав.
I need a weapon.
Боже. Навіть якщо я його закрию. Боже, я навіть якщо когось і закрию, то тільки здохну сам. Чекаємо заборчик. Окей. На криші може бути. Може бути взагалі в жопі. Боже, як же мені повезло! Як же мені повезло! Як же мені повезло! О! Повезло. Як же мені повезло! Пацани! Повезло! Тут фіолетовий, фіолетовий, та то фігня. Боже, як же мені повезло! Ви навіть не уявляєте. Я залутав. Хо-хо-хо! Пацани! Команда не мала робити. Боже, як же мені повезло. Боже, як же мені повезло. Тепер треба бігти до виходу. Коротше, зараз пропоную так. Попри стінку і біжимо до виходу. Ще МК улучшена. Боже, яке це вдача. МК улучшена. Це, боже мій. Знаєте, не кожен день запускаюсь і грати. От це от. Щось сильно везе.
Як я його забрав? Як мене не закрили? Як мене не закрили? Як мене не закрили? Боже мій, як мене не закрили? Це ж імба! Він мене ще там надомажив трохи. Боже мій. Яка це вдача. Шостий шлем. Боже мій. Боже мій, яка це вдача. Боже мій. Як я це зробив? Просто. Мене 2 хп лишалось. Я взагалі штурм хотів запускатись, мене нечайно сюди закинуло. Боже. У мене тепер броня є. Ще одна. Тепер я на радку зможу. І в мене є ще МКшка. Улучшена. Це взагалі на радік то, що треба ходити. Боже. Як же це імба. Це ж взагалі. Знаєте, я дуже здивований приємно, що я тільки прийшов, а ігра вже такі бонуси видає. Так тут ніхто не завис. Боже, мені ще 500 метрів бігти. У мене вихід в цьому ужасному місці. Боже мій. Але я зробив. Дивно, чому мені повідомлення приходять, я ж нажав кнопку «Не турбувати». Вони чомусь приходять. Це дуже дивно. Бо не мали би приходити. Я їх виключив. А вони приходять. Боже ж мій. Шостий сет вийде. Саме головне, це не по мості бігти, а по воді. Бо якщо по мості бігти, тебе побачать і закриють. Треба бігти по воді. На воді тебе ніхто не бачить, але це імба. Боже, як я на лакі. Я не знаю, що це. Я не знаю. Мене чуть.
Мене чуть інфаркт не став. По логіці, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, да! Ми винесли, о, да. О, о. Ладно, всім пока, всім пока.